Добрий день! Вас вітає гімназія села Текля Дубечненської сільської ради Ковельського району Волинської області. Ми є учасниками проєкту «Безпека та відновлення». Сьогодення, війна внесли у наше життя напругу і стрес. Створення зон відпочинку, місць для проведення емоційного релаксу учасників освітнього процесу, індивідуальних занять та тренінгів і є нашою метою. Тема нашого проєкту «Додай колір життю». Ми вважаємо, що наповнена яскравими кольорами кімната та обладнання допоможе кожному учаснику освітнього процесу покращити свій психологічний стан, налаштуватися на творчу працю, сприятиме адаптації та мотивації до навчання, наповнить серце спокоєм та радістю. Ми щиро дякуємо фонду «Молода громада» за цікаві тренінги та співпрацю. Шановні мешканці громади, підтримайте нашу ідею, долучіться до голосування за проєкт «Додай колір життю». Віримо, що подолаємо всі випробування, що випали на долю нашої держави. Разом зможемо більше, разом до перемоги. Все буде Україна!